І так, мої любі, у нас урок номер шістдесят. Тема нашого уроку – кругообіг води в природі. Будь ласка, відкрийте сторінку двадцять п'ять. Так, а я пропоную зараз подивитися відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався, що в Україні є не тільки музиканти-віртуози, а ще й талановиті майстри-скрипники. Родина Мирослава Пуцентели зі Львова вже багато років створює чудові скрипки. Майстер говорить, що своєю справою мріяв прославити Україну, і йому це вдалося.
Скрипка – це є музичний комп'ютер. Тільки ним потрібно, так як комп'ютером, добрі комп'ютерчики повинні володіти ним відповідно. Аналогічно і скрипкою. Якщо музикант добре володіє, значить він оволодів тим середньовічним комп'ютером. Я працюю тридцять три тридцять п'ять років. І наше завдання було полегшити життя нашим українським дітям, нашим українським музикантам, щоб вони грали на порядних інструментах. Ми бачили, що Україна розвивається, ми зрозуміли, що ми тут теж можемо внести свою частинку свого таланту, своєї творчості для розквіту України.
Так, скажіть, будь ласка, які вмінь, якими вміннями повинен, е, які вміння мають бути в майстра, який виготовляє скрипку? Так, він працює із деревом, так? А ще він е, повинен бути і музикою, так? Давайте з вами розглянемо зображення та розфарбуємо кружечок біля того е, поняття, яке позначає одиничне поняття. Скрипаль, скрипка Пуцентелі, шторм. Одиничне – це що означає? Одиничне – це одне однисіньке в, це в цілому світі, так?
Тобто це, правильно, скрипка Пуцинтелі. А тепер пригадай навчальні одиниці. Встав пропущене. У логіці поняття з обсягом поділяють на одиничні та загальні. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо лише один предмет, таке поняття є одиничним. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два та більше предметів, це загальне поняття, так? Вписуйте пропущені слова письмовими буквами. Сторінка двадцять шість. Будь ласка, перегортайте сторінку. І так, розглянь малюнки, познач ті, на яких зображені фізичні тіла. Обґрунтуй свою думку. Пам'ятаєте, ми казали, що вода – це речовина. А вже те, що виходить з води, так, коли вона а, перетворюється на тверду речовину, так, то це вже фізичні тіла. Розфарбуйте кружечок біля тих малюнків, де намальовані фізичні тіла. Правильно, це снігова баба, так? Фізичне тіло, бо в нього є форма, бачите? А де ще є фізичне тіло? Так, ось який айсберг. Так. Що станеться, коли снігова баба розтане? Правильно, це буде що? Калюжка. Давайте послухаємо пісеньку «Казочка».
Зникло десь веселе сонце, дощик стукав у віконце, гратися зі Мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Так, а тепер повертаємося до зошита. І в зошиті ми зараз з вами будемо читати текст. Я нагадую, що ви засікаєте секундомір одну хвилинку і вписуєте те, скільки слів ви прочитали за хвилину. Потім берете секундомір, засікаєте, читаєте весь текст і вписуєте те, той час, скільки вам знадобилося прочитати весь текст. А до того прошу вас подивитися афірмацію та проговорити її голосно-голосно.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Так, а тепер працюємо в зошиті, читаємо. Будь ласочка, натискайте паузу та працюйте.
Так, тепер подивіться уважно. Ви вже помітили, що текст є, який підкреслений, так? Необхідно прочитати тричі цей підкреслений текст. Останній раз прочитати якнайшвидше. Так, а тепер подивись і порахуй, скільки тобі недостає часу, щоб прочитати понад сто слів за хвилину. Або зроби по-іншому. Скільки слів тобі потрібно прочитати за хвилину, щоб ще не достає, скільки слів не достає тобі? Так, тепер прошу озвучити текст. Пошепки слухаємо і пошепки озвучуємо.
Кругообіг води в природі – це процес постійного перетворення й переміщення води на землі. Під час нагрівання вода перетворюється на пару, піднімається вгору та охолоджується, перетворюючись на дрібні крапельки води. Хмара збирає багато дрібних крапель води, стає товщою, більш щільною. З великих темних хмар іде дощ. Біля вершин гір, де повітря дуже холодне, випадає сніг. Отже, вода знову потрапляє на поверхню землі, поповнює водойми, насичує землю й напуває рослини.
А тепер повертаємося до зошита. І так, сторінка двадцять вісім. Розглянь зображення. Прочитай підписи під ними. Сонце гріє воду. З'являються хмари. Хмари стають важкими. Іде дощ. Які фізичні процеси а, відбуваються? Під час кругообігу води в природі. Правильно, йде дощ, так? А тепер пропоную переглянути фрагмент мультику. Увага на екран!
Ой, а що це з моєю сукнею? Вона знову змінюється. Це тому, що в повітрі ти була водяною парою, а в хмаринці ти перетворилася на туман. Усі хмарки складаються з туману, дуже крихітних краплиночок води. Такою й стала твоя сукня, як у всіх нас. А, розумію. Щоби злетіти, я стала водяною парою, тому моя подружка і сказала, що мене не видно. А тепер я стала туманом, і мене видно так само, як видно хмарку, чи видно туман на землі. Але ж куди ми летимо? Як далеко ми полетіли від мого рідного озера? Що ж чекає мене далі? Ой-ой, моя сукня, вона знову стала такою, як і на озері. Що це значить? Це значить, що ти вже скоро стрибнеш на землю у вигляді дощику. Дивись, моя сукня також водяна, значить, і мені пора в путь. Страшно, а ми не розіб'ємося? Не бійся, на землі на нас дуже чекають. Ну, тоді стрибаймо. Ось і земля близенько. А як радіють нам квіти, трава й дерева.
Так, заради цього варто було стрибнути з такої висоти. Ай! Фух, начебто не розбилася.
Так, от ми і подивилися мультик. Повертаємося до зошита. Позначу кружечком знаком плюс ті процеси, які ти спостерігав, дивлячись фрагмент мультфільму. Поміркуй, чи можна зображені процеси назвати природними явищами. А тепер у нас творче завдання. Я зараз вмикаю презентацію, а ви складаєте части, другу частину аплікації за сюжетом фрагментом мультика. І так, увага на екран.
Хмари збирають багато дрібних крапель води або кристаликів льоду, стають більш щільними й товстими. Що більшими вони стають, то здаються темнішими, оскільки крізь них проникає менше світла. Отже, потрібно наклеїти темну хмару. Саме з великих темних хмар і йде дощ, тобто під хмарою потрібно наклеїти дощ. Біля вершин гір температура повітря нижче нуля, тому опади випадають у вигляді снігу. Отже, наклеюємо сіру хмару над вершиною гір, а потім наклеюємо сніжинки під хмарою.
Так. А тепер давайте порухаємося. Вставайте на фізкульт хвилинку.
І так, наш урок закінчився. Відпочивайте.